Микола Броніславович.
Йду, я йду, йду.
Ну чогось, я дуже коротко.
Ні, то ти почни от.
Шановна громада, сьогодні наш міський голова Кохан Іван Михайлович о дев'ятій тридцять на зустрічі з депутатами пообіцяв надати їм всі відповіді, які у них були. Зустріч відбулася, домовилися зустрітися о третій годині, це ви побачите на відео. Зараз він ігнорує цю зустріч, втік один раз, тепер втікає другий раз. Як ви бачите, зустрічатися з депутатами, з громадою він не хоче. Депутати чекають його біля міської ради отримати відповідь на свої питання. Зараз вони підготували звернення, яке занесуть в міську раду, і зареєструють його в законному порядку. Тепер послухаємо депутатів про їхнє звернення.
Да, дякуємо, що ви до нас звернулися. А ми, завдячуючи вам, маємо можливість звернутися до мешканців громади для того, щоб надати пояснення, що ми тут зараз робимо біля міської ради як депутати. У нас сьогодні на три години мала відбутися зустріч з міським головою, тому що в черговий раз, раз міським головою порушуються вимоги законодавства. Завдання депутатів, як і завдання і, в принципі, повноваження всіх, хто працює в цьому приміщенні, працівників міської ради, вони мають бути в рамках законодавчого поля, тобто з дотриманням всіх вимог, регламентів, законів. Так сталося, що сьомого числа відбувалася постійна комісія з соціально-економічного розвитку, яка прийняла ряд рекомендацій відповідно до рекомендацій, висновки і проекти. сьомого числа комісія закінчила свою роботу близько сімнадцятої нуль нуль. Це був уже кінець робочого дня. Тому е, самі проекти, висновки комісії подавалися восьмого зранку. восьмого числа вони були подані в канцелярію, в загальний відділ для того, щоб були оприлюднені. Згідно закону про місцеве самоврядування, згідно регламенту роботи ради, згідно положення про роботу постійних комісій, висновки і рекомендації разом з проектами рішень мають бути оприлюднені і доведені до мешканців громади, які будуть прийматися на сесії.
На сьогоднішній день міською радою, а саме головою міської ради, порушується саме ця норма і вони не оприлюднені. Тому ми зібрали підписи депутатів і вимогу свою подаємо негайно, невідкладно оприлюднити рекомендації комісії от, е, і е, з проектами рішень, які приймалися сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми вам її надамо. Зараз ми йдемо реєструвати відповідну вимогу до голови в загальний відділ міської ради.
Ідемо.
А ви копію зніміть, да хлопцям дайте.
Да, ми дамо.
У вас щаслива рука.
Ні, ідіть. Рука щаслива у Едуарда Володимировича. Дай Боже, щоб депутатам вдалося все-таки привести роботу міської ради в відповідність законодавству.
Василівна, можна до вас?
Можна.
Добрий день.
Доброго дня.
Добре.
Хотів зареєструвати.
Давайте.
Будь ласка. Добрий день.
Добре, залишай.
А ви копію
Зробіть копію завірену.
зробили нам копію?
Ой, а це ж в мене немає цього, та одержано, одержано, ні,
Ой, бумаги нема.
Ми вам цілу пачку привозили.
одержано забрала, забрала е, Аня, забрала туди, бо ж нема комп'ютера.
Я зараз візьму штамп.
Та не треба, я тут поставлю.
Ні, подождіть, я візьму.
Я одержано тут поставлю, да, я зараз я подивлюся. Так, Марчинський, так. Зараз ми зробимо, який це в нас тут буде номер. Березень. Так, депутатське, сто сорок чотири буде. Так, а от кого мені писати? Це колективне буде, так? Да?
Колективне, да, вимога.
Колективне від депутатів.
Колективна вимога. Доброго здоров'я.
Колективне від депутатів, так? Да? Колективне сто сорок чотири буде. сто сорок чотири, нуль три, вісімнадцять. Так, одинадцять нуль три двадцять чотири.
Контроль, будь ласка, ставте на, на завтра.
Ну, а завтра я не можу ставити. Мене.
Невідкладно. Як ставиться контроль згідно е, вашого...
Ну, депутатське в нас п'ять, десять днів депутатське. Вимога нема, звернення. Ну, я поставлю контроль, я можу і завтра поставити, але справа в тому, що як його будуть робити, не знаю.
Це вимога депутатів, контроль.
Так, контроль.
Невідкладно.
А контроль, контроль в мене є теж. Контроль. Завтра у нас яке?
дванадцяте.
дванадцяте, нуль третє, до двадцять четверте.
У нас вже нема такого поняття
Так, все?
Так, ксерокопія, будь ласка.
колективне звернення депутатів, а це вимога депутатів, і це не депутатське звернення, це не депутатський запит, а це вимога дотримуватися чинного законодавства, яке
Ні. Київ.
Ну, у нас такого немає.
передбачає, що гласність роботи постійної комісії забезпечується оприлюдненням проектів рішень, висновків і рекомендацій.
У мене
На сьогоднішній день іде порушення цих термінів п'ять днів.
так.